Ми продовжуємо розмовляти у нашій студії про вибори майбутні до парламенту. Отже, пані Оксана, скажіть, будь ласка, а чи доцільно проводити зараз позачергові вибори за старою виборчою системою?
Я думаю, що всі можливості для змін були. Вони були ще навіть в березні місяці. На жаль, бажання такого не було, бо цей парламент зробив абсолютно все, щоб якомога менше змін відбулося в наступному парламенті, якомога менше нових облич змогло потрапити до нього. На жаль, є те, що є. Дуже важливим був би закон для того, щоб сьогодні вибори відбулися чесно, це закон про фінансування політичних партій. Як, від кого і скільки буде витрачено за виборчу кампанію тої чи іншої політичної сили. І коли в нас буде такий закон, і коли буде закон про фінансування політичних сил, тоді ми будемо розуміти, що така тема там Льовочкін, Коломойський не буде на слуху у всіх, бо вже всі розуміють, хто це такі є. Знаєте, не знаю, хто такі, але по тих прізвищах починають вже орієнтуватися, щось це не так. Якщо будемо говорити про відкриті списки, то відкриті регіональні списки, так, які дадуть можливість прийти лідерам і елітам саме з областей. Тобто це та можливість, коли формування навіть тої чи іншої політичної сили, її опінії в суспільство буде формуватися знизу. Те, що ми говоримо, формування влади знизу, а не просто якийсь там пан з Києва призначить. Бо коли ми говоримо навіть про з певною метою речі, які, ну, ніби здається правильними, але, ну, не можна. Вибори – це та система, про яку ви говорили, це найкращий спосіб люстрації. Це люстрація, в якій бере участь кожен громадянин України, який має право голосу. І тому оця система виборів, вона, я думаю, цей парламент, який буде обраний, він буде обраний не на тривалий період часу. Тобто це буде кілька років, можливо, це буде навіть рахунок на місяці. Але це той, який дасть в майбутньому пройти набагато більше кількості нових людей. І от, власне, знаєте, було таке запитання в громадському секторі, коли каже, і що ви готові брати участь у виборах, які за тим законодавством, це навіть злочин. Я кажу, так, але для того, щоб в майбутньому могли зайти такі, як ви, то треба, щоб прийшла частина тих людей, які зможуть ті реально зміни зробити. Бо, знаєте, досвід навіть в обласній раді говорить, що якщо твоя фракція з 3 осіб, ти можеш голосно говорити і робити ці зміни. І ти будеш неугодним владі на той момент, яка робить неправильні кроки. І я думаю, що однозначно сьогодні дуже важливо було би змінити це, але, напевно, мають прийти ті нові люди, про які говорить експерт, з новими обличчями, які розуміють, що вже в цій країні по-іншому жити не можна. Тобто життя, яке має бути після Революції Гідності, має бути абсолютно прозорим, відкритим, і люди мають великий запит на справедливість. Оця справедливість має все ж таки в кінці кінців стати кінцевою в всіх тих процесах.
Пане Ігор, а на вашу думку, чи доцільно проводити вибори за нинішнього виборчого законодавства?
Ви знаєте, пані Дарина досить оптимістично оцінює оновлення наступного парламенту. Я менш оптиміст в тому плані.
Тому що вважаю, що парламент буде оновлений за існуючою бандитською антикорупційною системою виборів максимум на 20%. А з 25 законопроектів, які були винесені стосовно зміни виборчого законодавства, 7 були тих законопроектів, скажімо так, реформістського такого складу, які передбачали відкриті списки чи пониження бар'єру для того, щоб пройшли нові політичні сили і появилися нові обличчя в українському парламенті. За ці законопроекти голосували тільки фракція «Батьківщина», фракція «Удару» і «Свободи» і деякі позафракційні. Такі групи, як «Економічний розвиток» Кінаха, де перефарбувалися, скажімо так, колишні регіонали і червоні директори. Така група, як «Мир за мир та стабільність», це, будемо говорити прямо, пропутінська група в українському парламенті, вона ніколи не підтримує таких рішень прогресивних. І, на жаль, така група Єремеєва за суверенну європейську з гарною назвою Україну теж не підтримує нового виборчого законодавства. Так? Ну, маємо те, що маємо. І реально за існуючою мажоритарною системою, змішаною системою, в парламенті будуть наступного скликання сформовані групи підконтрольні олігархам Фірташу, Льовочкіну, Коломойському, Ахметову і так далі і тому подібне. Будуть нові обличчя, але їх не буде настільки багато, як оцінюють наші експерти, бо я відчуваю це середовище зсередини. Так? Але, ну, все одно ж на вибори треба йти, так? Все одно хоча б мінімальне, але оновлення облич в парламенті воно потрібно, так? І останні дії Росії і Путіна на Сході все ж таки говорять, що сьогоднішнє представництво п'ятої колони в парламенті, воно є більш потужне, ніж може бути наступне, так? Тому на вибори треба йти. Але як йти? Мені здається, що всі демократичні політичні сили повинні йти, об'єднуючись відносно того, що в нас один ворог. Ми перебороли агресію, скажімо так, і бандитський режим Януковича тільки тому, що ми об'єдналися перед вибором, що ми створили єдиний потужний опозиційний кулак демократичних сил. Нам зараз потрібно, навіть незалежно від того, як скількома колонами ми підемо в парламент, нам потрібно об'єднатися для того, щоб <clears throat> не допустити формування такого олігархічних кланів в наступному парламенті. Єдність і тільки єдність. У нас один ворог зараз. У нас ворог Росія.
Ну, я просто хочу додати до того ворогу, що є Росія. Окрім цього страшного ворога, про якого ми всі знаємо, є ще інший ворог невидимий – це корупція. І сьогодні фактично монополія на владу, яка складається в Києві, вона є загрозливою для України. Навіть я вам скажу банально, те, щоб ці вибори відбулися, ви пам'ятаєте, для того, щоб необхідно було зробити, удар повинен був вийти з коаліції, доєдналася «Свобода», і тільки за тих умов стали можливі вибори. Тому що ми розуміли, що підтримуючи президента в травні, ми маємо, як політична сила, яка допомагала йому, скажімо так, на тих виборах президентських, допомогти і далі зробити ці зміни. І сьогодні, власне, ці вибори є дуже важливими і необхідними. Коли ми говоримо про об'єднання, то ми, зрозуміло, маємо говорити про те, що так, це має бути взаємонепоборювання, має бути конкуренція. Напевно, конкуренція якихось здорових ідей, стратегій, планів, дій, які мають в майбутньому країні допомагати. Тому що є заяви, наприклад, про те, що там буде 60 законів, ми їх не побачили, та, які змінять країну. Сьогодні, що добре, що виборець, який гартувався під час Революції Гідності, він став настільки сильним і виріс, скажімо так, ну, в своєму виборі і розуміє, що його не можна підкупити. Його не можна підкупити ні принтерами, ні зошитами, ні гречкою, нічим. Тобто це той момент, коли сьогодні люди будуть розуміти, що це, напевно, добре, що робиться, так, і меценатство вітається абсолютно всюди, але те, що це не буде визначальним при виборі того чи іншої людини, персони, яка має представляти їхні інтереси, яка має їх чути, ну, це буде однозначно, тому що виборець виріс. Він дозрів до того, щоб свою гідність відстоювати.
Дарина, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому в Україні не захотіли змінити виборче законодавство? Це бажання, я не знаю, залишитись на тому місці, де ми є?
Питання, яке, як на мене, не має однозначної відповіді. У всякому разі, мені її досить складно знайти. Тобто, так, депутати не прийняли законопроект, який би дозволив проводити вибори за новою системою. Можна припустити, що не було необхідної політичної волі для того, щоб новий парламент був обраний за пропорційною системою з відкритими списками. Ще можна припустити, що мало би було часу для того, аби провести взагалі виборчий процес за новою системою фактично за 2 місяці. Тобто важко дійсно знайти відповідь на запитання, чому ж ми обираємо за старою системою. Можна у всьому дійсно звинуватити парламент, що не прийняли жоден із, як зазначив пан Ігор, з 7 запропонованих реформаційних законопроєктів. Але, на жаль, остаточну відповідь я дати не можу.
Пане Ігор, може ви доповните, чому?
Дуже проста істина. Половину парламенту голосували за закони 16 січня. Хіба вони хочуть зміни влади? Хіба вони хочуть зміни майбутнього держави? Вони хочуть залишитися при владі, вони хочуть керувати корупційними потоками і так далі. Тому На мою думку, суспільство повинно досить, скажімо так, системно дивитися за тим, щоб кожен з тих, хто голосував за закони 16 січня, не мав можливості потрапити в наступний парламент, бо це зрадники української держави. Однозначно. Друге. Чому не прийняли законодавство? Ви знаєте, перед тим удар зробив, на мою думку, поспішний крок. Вийшовши, не попередивши партнерів про коаліцію, вийшовши з коаліції. Мені здається, що партнери так не поступають. Потрібно було зробити спільне засідання коаліції, домовитися, оскільки є голоси в більшості тоді Удар, Свобода і Батьківщина мала необхідну кількість голосів, домовитись про принципові речі, в тому числі про оновлення виборчого законодавства, а тоді вже розпускати коаліцію і йти на вибори за новим виборчим законом. Окрім того, напевно, треба було домовитись про голосування за декілька принципових законопроектів, які б'ють по корупції, за законопроекти відносно членства в асоціації в Європейському Союзі, ратифікації угоди про асоціацію членства Європейським Союзом і так далі. Тоді це б не створило хаосу і, скажімо так, не заставило б цю групу, про яку я назвав прокремлівських, пропутінських депутатів, творити різноманітні дискусії і непотрібні домовленості. Так було би ефективніше, так було би правильно і так було би по-партнерськи.
Для одних країн, наприклад, такої як Росія, історія – це спосіб пропаганди, для інших країн це просто констатація того, що відбулося в минулому. Я думаю, що всі кроки є правильними, і я думаю, позиції, ту політичну силу, яку я представляю, є головою фракції в Львівській обласній раді. Ми не змінювали, тобто ми незмінно з 2010 року є тими представниками тої політичної сили, і абсолютно у нас нічого не відбулося інших змін. Тобто ті, з ким ми йдемо і свою позицію дотримуємо до кінця. Тобто тут я думаю, що ті, хто нас чує і бачить, і слідкують за тим, що роблять, думаю, дадуть ту оцінку, і я сподіваюся, що це буде дуже швидко. Бо ми хочемо відмовитись від політики кулуарності, від політики закритої. Ми прагнемо на те, щоб сьогодні ми могли відкрито говорити про багато речей. Політика, наскільки вона можлива, не повинна бути закритою. Тому що я знову ж таки хочу наголосити, що сьогодні громадянин України – це вже свідомий громадянин. Це той, який в багатьох речах може дати собі оцінку. І на нього впливати вже стало дуже складно. Він розуміє, що від нього залежить дуже багато, що сьогодні кожен робить ці зміни. І сьогодні просто українець, бо ми собі, кожен з нас є просто українцем, перш за все, та, просто громадянином України, розуміє, що якщо він буде робити багато добрих справ, все буде змінюватися. Особливо, якщо ти наділений певними повноваженнями, коли ти можеш, скажімо, до тих справ докладати ще якісь більші можливості, які в тебе з'явились з довіри тих самих громадян. Тому я думаю, що отут, власне, оцінку будемо робити ми надалі і будемо показувати, що і як відбулося. Тому що ми, ну, скажімо так, всі свідомі того, що відбувається, і всі бачать, що відбувається. Тому тут ситуація така, вона дуже цікава.
Ми з ударом і свободою пройшли непростий шлях боротьби проти режиму Януковича. І я вважаю, що зараз треба спільно йти і боротися проти зовнішнього агресора. І спільні кроки, погоджені кроки дають більший ефект і більший результат. На цьому я хотів наголосити.
Стосовно якраз продовження теми, а в нас перед кожними виборами то є кілька опозицій, то є кілька, ну, переважно в минулому владних партій кілька не було. Скажіть, будь ласка, перед цими виборами може бути об'єднання демократичних сил, як називають себе? І що для цього потрібно?
Дякую за запитання. Питання непросте. Я вам відразу скажу, що в наступний український парламент через деякі там радикальні ура-патріотичні партії потраплять ті, хто голосував за закони 16 січня, потрапить багато регіоналів і інших російських агентів. На жаль, тому ми повинні бути, виборець повинен бути уважним, дивлячись в першу чергу в обличчя кожного кандидата, де він був, що він робив і як він себе поводив під час Революції Гідності. Наступне. Чи можливо об'єднання? Ну, ведуться переговори, є великі дискусії, так. Я не хотів би щось зараз, скажімо так, щоб не зірвати там цей непростий виборчий шлях, тому що, знаєте, де два українці, там три гетьмани, так? Але такі переговори ведуться. Можливо, буде декілька колон, але будуть погоджуватися цінності, на основі яких ми будемо йти в парламент.
Пані Оксана.
Мені здається, цінності не треба погоджувати, якщо це є цінність моральна чи ще якась, вона є аксіомою для всіх і напевно, це не є, ну, доводити те, що вона має бути такою. Але однозначно, що сьогодні суспільство просить об'єднуватись людей, просить про те, що спільно легше тим єдиним кулаком, скажімо, вдарити по тих ворогах, які сьогодні в нас є, і Росії, і корупції, зокрема. Але маємо ще зрозуміти одне, що сьогодні твориться нова історія України. І нову історію України мають писати ті люди, які мають мислення нове, які розуміють, що сьогодні абсолютно в інший той новий спосіб, який нас загартував під час революції, має відбуватися все в тій країні.
Дарина, а на вашу думку, мажоритарні округи, чи не може в новому парламенті якраз через мажоритарку сформуватись прокремлівська група?
Може. Думаю, що може. Не стільки прокремлівська, але якісь такі олігархічні угрупування цілком можливі, що будуть сформовані в новому парламенті. Пані Оксана дуже так гарно говорила про те, що виріс рівень політичної, взагалі громадської свідомості українця в зв'язку з Революцією Гідності. Я погоджуюся, але, на мою думку, дуже часто оцей ривок в розвитку дещо переоцінюють. Можливо, коли ми говоримо про Львівщину, це не так відчутно і це не зовсім правдиво. Але коли ми далі подивимося на Україну, навіть не лише на Схід, але й на центральні регіони України, то я можу сказати, що за мажоритарними округами там можуть бути обрані особи, які не соромляться маніпулювати думкою і позицією виборця, пропонуючи йому якісь матеріальні вигоди, пропонуючи йому якісь матеріальні блага. І виборець на це йде, обираючи, умовно кажучи, цінності, які сьогодні ми одягаємо, по яких ми ходимо, чи які ми намащуємо на хліб, а не думаючи про цінності майбутнього і цінності трохи якогось вищого гатунку. Тобто цілком можливо дійсно, що і прокремлівські угрупування, і олігархічні угрупування, які перш за все будуть переслідувати власні інтереси, будуть сформовані шляхом виборів через мажоритарну компоненту виборчої системи.
А що, на вашу думку, потрібно, от, можливо, змінити, вдосконалити в цьому, яке є законодавстві, аби, ну, всі ми знаємо прекрасно і про гречку, і тому подібні речі, аби зменшити фальсифікації, підкуп?
Так, ми поза кадром вже трішки говорили про те, що дуже важливо деталі, звернути увагу на деталі. Деталі в цьому законодавстві, які потребують змін, є направду дуже багато. Це, зокрема, те, що законодавство не забезпечує нам того, аби кандидати в депутати, які йдуть за мажоритарними округами, чи партії, які йдуть в загальнодержавному окрузі, демонстрували фінансову складову своєї передвиборної кампанії. Тобто законодавство не вимагає того, аби весь процес фінансування був прозорим, так би мовити, саме під час перебігу виборів. Потім вже публікуються дані про різні фінансові звіти і так далі, і тому подібне. Але сам процес фінансування виборчої кампанії, він не є, закон не вимагає, аби він був прозорий. Це є дуже важливо, це є надзвичайно важливо. Ще що можна змінити для того, аби не тільки не було цих ситуацій з гречкою, взагалі, аби трошки якось так покращити ситуацію навіть в межах існуючої виборчої системи, це звернути увагу на те, що ми не говоримо про професійність членів виборчих комісій. А насправді в нас колосальна кількість порушень відбувається на рівні ОВК. Десь навмисне, а десь через некомпетенцію, а можливо навіть просто через фізичну втому, тому що ми маємо округи, де 300 дільниць і навіть більше. І тобто більше доби приймати ці протоколи, ясно, що порушення будуть.
Пане Ігор, а скажіть, будь ласка, а що, на вашу думку, має статися, аби ці вибори відбулись чесно?
Що має статися, щоб вибори?
Можливо, змінити законодавство?
Законодавство вже змінене не буде, і це треба розуміти. Повністю погоджуюся з експертом Дариною, так. Я ще раз кажу, що я менш оптимістичний в тому, наскільки буде оновлений парламент. На сьогоднішній день в парламенті є, за моєю інформацією, 28 офіцерів ФСБ. Це тільки офіцерів ФСБ, які прямо працюють на Росію. Новий парламент за попередніми розрахунками біля 150 чоловік буде контрольований олігархічними групами. Далі, я думаю, буде просто скуповуватись голоси. Тому мажоритарна система зло, і це крапка. Так. Тільки нові відкриті списки, регіональні списки, так, і відкрита система фінансування виборів дасть можливість чи унеможливить фальсифікацію виборів. Але факт є факт. Маємо те, що маємо.
Я би хотіла сказати, що жодна виборча система, вона не є ідеальна і вона не є погана. Так само мажоритарна система, вона не є погана сама по собі. Просто в такому вигляді, як вона зараз, і на даному етапі розвитку нашого суспільства, вона нам не підходить просто. Можливо, якби її трішки змінити, зокрема, додати те, що право висування можуть мати лише партії, щоб не було самовисуванців, щоб була якась партійна відповідальність. Тоді вже би ситуація покращилася.
Не треба ще забувати, що є декілька технологічних, технічних речей, які не в'яжуться на сьогоднішній день в зв'язку з проведенням виборів по термінах, так, стосовно реєстрації кандидатів, стосовно друкування бюлетнів, стосовно інших таких технічних речей.
Так.
Пані Оксано, буквально у вас 20 секунд. Скажіть, будь ласка, а На вашу думку, є ризик того, що ми оберемо новий парламент, такий, як він був, і нічого в нас в країні не зміниться?
Ні, я думаю, що будь-яка зміна, навіть якщо говорять про 20%, вони все одно потрібні цій країні. Навіть ці 20% адекватних людей, які зможуть далі робити кроки на зміну.
Тобто так через 20 років із новими виборами ми повністю можемо оновити Верховну Раду.
Ні, я думаю, що це буде набагато швидше.
На цьому я вам дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую.
Дякую.
Я нагадаю, ми говорили про вибори. На все добре, нехай вам щастить.